Вітаю, друзі! Сьогодні у нас такий Citizen Crystal 7 на 27 камнях. Механіка, автопідзавод плюс ручний завод. Все як ми любимо. Рік випуску 1967. Такий уже дід у віці. Цікаве розположення календаря в районі 12 години. Так елегантно воно виглядає. Такий годинничок на рідному браслеті. Міланське плетіння. Бачимо Citizen. Задня кришка. Задня кришка у нас ось така. Корона 7. Зараз продемонструю, як годинник виглядає на моєму зап'ясті 18 см в обхваті. Ось так годинничок виглядає. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра.